Добрий день, діти! Я вчитель математики Одеського ліцея номер 53 Колеснікова Ірина Михайлівна. Тема нашого сьогоднішнього урока – звичайні дроби, поняття про звичайний дріб. Ми з вами вже знаємо, що вміння рахувати і обчислювати нам необхідні в житті. Досі в п'ятому класі ви розглядали натуральні числа і дії з ними. Згадаємо їх означення. Числа 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі, які використовують для лічби предметів, називають натуральними числами. Але ми також розуміємо, що не завжди перелічують предмети, бо іноді розглядають їхні частини. З'являється необхідність називати ці частини і їх записувати. Для цього існують звичайні дроби, з якими ви вже були знайомі у початковій школі. Якщо ми розглядаємо лінійку із шкалою на неї, то бачимо, що кожен сантиметр поділений на 10 рівних поділок, кожна з яких складає 1 мм. Тобто 1 мм – частина сантиметра, 3 мм – також частина сантиметра, а 4 см складають частину від 10 см, бо 10 см, в свою чергу, поділені на 10 рівних частин, кожну з котрих ми називаємо сантиметром. Коли ми розглядаємо прямий кут і бачимо, що його поділили променями на 90 рівних куточків, де одна така поділка прийнята за 1 градус. Також зіштовхуємося з тим, що декілька таких поділок становлять частину від кута, від цілого. З цих прикладів зрозуміло, що частину цілого треба якось означати і записувати. Виникає поняття про звичайний дріб. Поняття про звичайний дріб. Число вигляду А поділене на Б, де А і Б натуральні числа, називають звичайними дробами.
Як ви бачите, записано дріб А поділено на Б. Б – знаменник дробу, який записують під рискою. Число Б показує, наскільки рівних частин поділено одиницю, тобто ціле. А – чисельник дробу, його записують над рискою. Число А показує, скільки взято рівних частин одиниці. Одиниця – це ми маємо на увазі якесь ціле. Звичайні дроби навколо нас. Розглянемо приклад. Поділимо торт на 8 рівних шматочків та покладемо 3 з них на тарілку. Бачимо, на тарілці маємо 3 вісьмих торта, 5 вісьмих торта залишилось. Як ми бачимо з прикладу, знаменник 8 записано під дробовою рисочкою. Він показує, на скільки рівних частин порізано торт. Головне слово тут «рівних частин», бо це обов'язкова умова при означенні дробу. Чисельник 3 або 5 показує, скільки таких частин взяли, і він записується зверху від дробової рисочки. Дробова рисочка означає знак ділення, тобто взяли 3 від 8 або 5 від 8. Читають ці дроби 3 восьмих, 5 восьмих. Як ми бачили, дуже часто треба записувати у вигляді звичайних дробів різні виміри у відомих нам одиницях вимірювання. Це вимірювання довжини, ваги, величини кутів тощо. Розглянемо приклади, як це робити і записувати. Якщо відрізок вздовжки 1 метр поділити на 100 рівних частин, то довжиною кожної частини буде 1 см. Тоді 1 см дорівнює 1 сотій метра. І читається цей дріб 1 сота метра. 2 см дорівнюють 2 сотим метра. Читаємо 2 сотих метра. 17 см дорівнює 17 сотих метра і дріб читаємо 17 сотих метра.
Наступний приклад. Оскільки 1 кілограм – це 1000 грамів, то 1 грам дорівнює 1 тисячній кілограма, звиняйте, 1 тисячна кілограма. У деяких випадках під час розмови люди, щоб не називати дроби, як їх читають, вживають інші назви. Наприклад, часто вживані назви деяких дробів. Якщо розглянути круг, порізати його на дві рівні частини і розглянути одну таку частину, то можна її записати у вигляді звичайного дробу, який буде читатися 1 друга, або сказати половина. Якщо круг розрізати на три рівні частини, записати у вигляді звичайного дроба, який буде читатися 1 третя, або сказати можна третина. Якщо круг поділимо на 4 рівні частини, запишемо одну таку частину як дріб 1 четверта, але сказати ще можна чверть. Розглянемо завдання на читання та означення дробів. Прочитай дроби. Назви чисельник і знаменник кожного дробу та поясни, що вони означають. Перший дріб читається 1 шоста. Чисельник 1, знаменник 6. Це означає, що ціле поділили на 6 рівних частин, бо знаменник дробу 6. Взяли одну таку частину, бо чисельник дробу 1. Другий дріб читається 1 восьма. Чисельник 1, знаменник 8. Ціле поділили на 8 рівних частин. Взяли тільки одну частину. Третій дріб читається 2 п'яті. Чисельник дробу 2, як ви бачите, записан над дробовою рисочкою. Знаменник 5 записан під дробовою рисочкою. Це означає, що ціле поділили на 5 рівних частин, бо знаменник 5, і взяли дві такі частини, бо чисельник 2.
Наступний дріб читається 13 сімнадцятих. Чисельник 13, знаменник 17, ціле поділили на 17 рівних частин, знаменник дробу 17. Взяли 13 таких частин, чисельник дробу 13. Наступний дріб читається 12 п'ятнадцятих. Чисельник 12, знаменник 15, ціле поділили на 15 рівних частин. Взяли 12 таких частин. І останній дріб читаємо 3 сьомих. Чисельник 3, знаменник 7, ціле поділили на 7 рівних частин, взяли 3 такі частини. І так ми прочитали дроби і сказали, що означає чисельник і що означає знаменник кожного дробу. Розв'яжемо задачі. У день народження Дарини торт поділили на 9 рівних шматочків, дві з яких з'їли дорослі, а 5 – дітлахи. Яку частину торта з'їли дорослі, а яку – дітлахи? Якщо торт поділено на 9 рівних частин, а дорослі з'їли дві з них, то вони з'їли 2 дев'яті торта. Запишемо цей дріб у вигляді звичайного, де знаменник 9, бо торт поділено на 9 рівних частин, а чисельник 2, бо дорослі з'їли дві частини. Тоді дітлахи з'їли 5 дев'ятих торта, бо знову ж торт поділили на 9 рівних частин, а діти з'їли 5 з них. Відповідь у нас записана у вигляді двох звичайних дробів – 2 дев'яті і 5 дев'ятих. Розглянемо наступну задачу. Ділянку шляху, що ремонтується, поділили на 5 рівних частин. Три частини ремонтувала перша бригада, а дві інші – друга. Яку частину ділянки відремонтувала кожна бригада? Якщо перша бригада відремонтувала три частини ділянки, то це складає 3 п'ятих шляху. Ми бачимо, що можна це записати у вигляді 3 п'ятих. Друга відремонтувала дві частини шляху, то це складає 2 п'яті шляху. Також можна записати у вигляді звичайного дробу. І так, відповідь 3 п'яті, 2 п'яті.
Записати у вигляді дробу число 1 третя, 1 дванадцята, 3 сьомих, 5 дванадцятих, 37 сотих, 28 115. Подивимось, як це можна зробити. 1 третя. Чисельник 1 записується над дробовою рисочкою. Знаменник 3 записано під дробовою рисочкою. 1 дванадцята. Чисельник 1, знаменник 12. 3 сьомих, 5 дванадцятих, 37 сотих, 28 115. Ми бачимо, як можна записати у вигляді звичайних дробів речення, які записані. Подивимось, як називають 1 соту частину метра. 1 сота метра – 1 сантиметр. 1 тисячну частину тонни. 1 тисячна частина тонни – 1 кілограм. 1 24-ту частину доби. 1 24-та частина доби – 1 година. 1 шістдесяту частину години. 1 шістдесята частина години – 1 хвилина. В даному завданні ви бачите, що замість крапочок треба записати у вигляді звичайного дробу ті виміри, які записані. Ми знову розглядаємо різні виміри і їх зв'язок між ними. 1 міліметр – 1 десята сантиметра, бо в одному сантиметрі 10 міліметрів. 1 сантиметр – 1 сота метра, бо в одному метрі 100 сантиметрів. 1 метр – 1 тисячна кілометра, бо в кілометрі 1000 метрів. 1 кілограм – це 1 сота від центнера, бо в кожному центнері 100 кілограмів.
Один центнер – це 1/10 тонни, бо центнер складає 1/10 тонни, тому що їх в тонні 10. Одна секунда – це 1/60 хвилини. Одна година – це 1/24 доби. І одна копійка – це 1/100 гривні. Запиши дробом, яку частину фігури зафарбована. Ви вже бачили, що ми розглядали круги, які були поділені на рівні частини. Якщо ви знаєте, на скільки рівних частин поділено круг, і вам треба записати у вигляді звичайного дробу ці частинки, які зафарбовані. Уважно подивитись на це і запишіть ці дроби. Порівняйте свої результати з тим, що ви бачите, і якщо вони співпадають, то ви зробили правильні записи. У другому завданні ви бачите прямокутнички, які також поділені на рівні частини. І вам треба записати, яким звичайним дробом можна позначити зафарбовану фігуру. Знову порівняйте свої записи з тим, що ви бачите. Якщо все у вас співпало, ви можете бути уверені в собі, що як записуються звичайні дроби, як вони означаються, ви для себе з'ясували. Використайте отримані знання для опрацювання завдань самостійно з подальшою перевіркою. У класі навчаються 25 учнів, з яких 11 хлопців. Яка частина учнів хлопці? Скільки дівчат у класі? Яка частина учнів дівчата?
І так, хлопці складають 11 25, бо в класі 25 учнів, а хлопців 11. У класі 14 дівчат. Ми повинні від 25 відняти 11, бо хлопців 11, і отримаємо кількість дівчат. І бачимо, що вони складають 14 25 від класу. Наступне завдання. Басейн заповнюється водою за 20 хвилин. Яку частину басейну буде заповнено за 1 хвилину, за 3 хвилини, за 7 хвилин? Відповідь також треба записати у вигляді звичайного дробу. За 1 хвилину 1 двадцята, за 3 хвилини 3 двадцяті, за 7 хвилин 7 двадцятих. На цьому уроці ви познайомилися з поняттям звичайного дробу. Ви бачили, як вони записуються, і з'ясували, що таке чисельник, що таке знаменник і що означає дробова рисочка. Домашнє завдання. Перед тим, як ви виконуєте письмове домашнє завдання, вам потрібно уважно переглянути те, що робилося на уроці, обов'язково прочитати параграф підручника, присвячений темі, яку ви вивчаєте, вивчити всі означення, які стосуються нової теми, передивитися запропоновані приклади, міркування, які використовувалися при їх розв'язанні, форму записів. Знати відповіді на запитання. Що таке звичайний дріб? Що показує звичайний дріб? Що показує знаменник дробу? Що показує чисельник дробу? І тільки потім приступити до виконання письмових завдань.
Розв'язати. Як ви бачите, у вас 4 завдання. У першому вам треба записати у вигляді дроба подані числа. У другому, як називають записані частини вимірів. В третьому треба накреслити квадрат і зробити те, що вам пропонує умова задачі. І в четвертому завданні вам за допомогою звичайного дробу треба записати частину фігури, яка зафарбована. До побачення! Щастить вам!